Пневматичний пістолет Borner CLT125 являється бюджетною копією легендарного вогнепального кольт 1911, зробленого одноіменною компанією в США. Модель виконана в габаритах та пропорціях бойового аналога, однак виконувати свої функції він буде тільки у розважальних цілях, бо самооборона та полювання пневматичною зброєю заборонено законодавством України. Ця модель виконана в монолітному полімерному корпусі, для цього було використана ударостійка марка пластику, і тому його вага складає усього 400 грам, враховуючи його загальну довжину у 210 мм. На руків'ї маються накладки з пластику та логотипом компанії Borner, які є нез'ємними, а ось сам ствол гладкий, зроблений зі сталі. Borner CLT125 оснащений газобалонною системою, джерелом живлення якої є СО2, а об'єм балону 12 грам. В даній моделі стрільба дуже економічна, так як одного балона вистачить на 7-8 магазинів, що дозволить виконати 150 влучних пострілів з 10 метрів. В якості боєприпаса використовують металеві бібі-кульки, калібр яких 4,5 мм. Магазин ємністю в 20 кульок, комбінований, тобто має сам кулеприймач та камеру з посадкою під балон СО2. Механізм клапана виготовлений з металу, а конструкція обойм та розміщення балону з пластику. Піджимний гвинт з ручкою відкритого типу. По закінченні стрільби бажано вилучити балон задля збільшення строку служби експлуатації виробу. Вилучення магазину виконується натисненням відповідної біля спускового гачка.
Кнопка, блядь.
Куля при вистрілі досягає швидкості у 128 метрів на секунду, що вважається гарним показником при дульній енергії до 3 джоулів. Ця репліка кольту оснащена ударно-спусковим механізмом подвійної дії, тобто як з попереднім зведенням курка, так і за допомогою самозаряду. Спусковий гачок виконаний у класичному стилі, запобіжник дійсний та функціонує за флажковою системою. Щоб зняти пістолет з запобіжника, достатньо опустити донизу флажок. До комплекту входить сам пістолет та інструкція, з якою треба ознайомитись перед використанням. Щоб відчути весь спектр емоцій від володіння цим пневматичним пістолетом, у вашому розпорядженні інтернет-магазин СпортОРГ, в якому ви оберете все для гарного проведення часу.